Українським пенсіонерам знову підвищать виплати. Чергове зростання пенсії варто чекати з першого червня. Нагадаю, непрацюючим пенсіонерам вже підвищували виплати у березні на дев'ятнадцять і сім відсотків. А от тим, хто працює, уряд збільшив пенсію з першого квітня. Отримують вони гроші по-новому лише у червні. Це будуть одразу виплати за три місяці. У пенсійному фонді пояснили, що це станеться через те, що дані про сплачені внески і заробітних плат в цьому році надходять із запізненням. Квітневе підвищення стосувалося близько шестисот тисяч українців.
Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, має можливість поспілкуватися з нами у цій порі. Вітаємо вас.
Вітаю.
Ну і перше питання до вас. Пенсійний фонд завершив квітневі виплати після перерахунку працюючим пенсіонерам. Наскільки зросли, скажімо, пенсії цієї категорії українців?
Загалом, враховуючи березневе підвищення пенсій для усіх пенсіонерів, яке було на дев'ятнадцять і сім відсотка, то середню пенсію ми маємо зараз п'ять тисяч майже триста гривень. І в основному для переважної більшості пенсіонерів збільшення було від чотирисот до шістсот гривень. Принаймні для усіх пенсіонерів, для яких перерахунок, тобто які пенсії мали вищі і перерахунок не становив такої великої суми, все одно ми доплату здійснювали не менше, ніж сто гривень. Тобто кожен пенсіонер в Україні отримав збільшення щонайменше на сто гривень, в середньому на п'ятсот-шістсот гривень, і середня пенсія зросла до п'ять тисяч триста.
У Верховній Раді готуються до розгляду законопроекту про запровадження накопичувального рівня пенсійної системи вже з наступного року. Наскільки реальне втілення цієї реформи саме під час війни?
Дивіться, накопичувальна пенсія потрібна, тому що ми розуміємо, що у нас збільшується кількість пенсіонерів і вже відчутно, що люди хотіли би мати свої рахунки, самі більш оперувати тими вкладами, які вони вносять, і це є певний запит. Я впевнена, що нам потрібно розпочинати роботу в цьому процесі. А от щодо набирання чинності самим законом, то мова йде спочатку про інфраструктуру. Для того, щоб повноцінно запустити накопичувальну пенсію, нам потрібно створити державний накопичувальний банк, бо, знову ж таки, за оцінками соціологів ми бачимо, що він потрібен, бо переважна більшість довіряє саме державним банкам. Хоча в подальшому в систему зайдуть і приватні структури, і недержавні пенсійні банки, тобто буде вибір у людей, куди вкладати і як інвестувати свої кошти. Але потрібно цифрові системи побудувати, збору, адміністрування, щоб це було дешевше і е, швидше для кожної людини, щоб вони бачили рух коштів і так далі. І на це потрібен час, як мінімум рік, як мінімум, щоб повноцінно це запустити. Отже, саме ухвалення закону і старт його виконання не означає, що завтра, ну, там, що зразу почнуть збирати кошти. Спочатку потрібно зробити підготовчі дії, а на це також потрібен час. Тому треба вже сьогодні про це думати, треба ухвалювати, треба вибирати моделі і рухатися принаймні з інфраструктурою.
Хто, на вашу думку, все ж має сплачувати відрахування для накопичувальної пенсії, роботодавець чи сам працівник?
Законом передбачено і працівник, і роботодавець. Спочатку обов'язково тільки роботодавець, і там йому передбачається можливість оптимізувати за рахунок існуючих податкових платежів і соціальних внесків, щоб це не було додатковим навантаженням. І добровільно на момент старту має можливість сплачувати сам працівник. В подальшому, очевидно, це буде більш чітко регламентовано, тому що середній внесок, який би покривав всі необхідні видатки і, скажімо, зберігав кошти в їх еквіваленті для людини, це щонайменше сім-десять відсотків сплати. Сьогодні ми передбачаємо там до трьох відсотків обов'язкового з роботодавця. Це трохи мало. Очевидно, що сам працівник повинен своїми коштами долучатися, щоб його внесок був оптимальний і потім з цього можна було отримати вигоду.
Щодо інфляції ще хочеться поговорити. Чи має держава фінансові та економічні інструменти для того, щоб вберегти накопичувальні заощадження від знецінення? У нас же ж за підсумками минулого року інфляція була близько тридцяти відсотків.
Так, правда, коли ми говоримо по року, то виглядає, що за цей рік ніякий фінансовий інструмент не здатний компенсувати інфляцію. Але ми не повинні забувати, що пенсійне накопичення – це довгострокові інвестиції, строк яких не менше двадцяти-тридцяти років. І, власне, оцей строк інвестування якраз і дозволяє говорити про різні періоди, як можливої інфляції, так, відповідно, ремісії, коли інвестиційні кошти швидше поновлюють свій ресурс, і на такому довгому періоді є можливість зберігати ресурс.
Ну і ще одне питання в контексті, скажімо так, всі документи і папери мають бути підготовлені завчасно для того, щоб у людини потім по виходу на пенсію, або вже коли термін, так би мовити, спливає і варто завершувати свою професійну ходу і готуватися до цього відпочинкового періоду, за який час людина повинна подумати, подбати про ці самі документи, про збір усіх довідок і що саме має зібрати і куди звернутися?
Отже, якщо людина почала працювати з дві тисячі першого року і у неї, в принципі, всі доку-, всі страхові внески відображені в нашій єдиній системі, то нічого не потрібно збирати взагалі. Пенсія буде призначена автоматично, тому що пенсійний фонд сьогодні завдяки своїм цифровим інструментам повністю володіє про всі дані людини. Якщо людина завантажить свою трудову книжку в особистий кабінет пенсійного фонду, де будуть усі запити, записи пенсії, також нічого не потрібно збирати, там всі документи будуть передбачені. Єдине, Що є необхідним ще на сьогодні, на жаль, це довідки про доходи за той період часу, допоки не функціонував закон України про загальнообов'язкові соціальні внески, тобто до двотисячного, до двотисячного року, коли в людини був трудовий стаж. І є інформація про те, де вона працювала, але немає інформації, скільки вона заробляла. Ось за ці періоди потрібно збирати довідки
А хто таку довідку може видати, якщо це було в двотисячних роках, якщо цієї компанії вже не існує фізично?
або правонаступник компанії, або якщо компанії вже не існує, то всі такі дані зберігаються в архівах.
Угу. Ну, тобто не все так просто все ж, і однозначно.
Щодо, щодо цих періодів, так, треба йти в архів.
Що ж, дякую вам за можливість прокоментувати. Будемо долучати з вашої ласки до ефіру і ці питання так само обговорювати. Оксана Жолнович, міністр соціальної політики України, була з нами.